Йоу! І всім привіт, народ, це Влад і на моєму каналі. І сьогодні у нас новий відеоролик по Brawl Stars. Він вам, так, давай так. Він вам в натурі зайшов, мені самому навіть сподобалось. Його легко робити, але давайте переміщаємося в саму ігру. Як ви бачите, в мене зараз стоїть персонаж Кольт. Кольт, ну, ваш любимий, мій любимий Кольт. Заходимо на нього і дивимося, що лишилась одна каточка до 20-го рангу, ну, до 500 кубків. Це може бути як і столкновення, як і захват, як і бравлбол. Любе може бути, але окрім осади. Чи осада може бути, я хз. Я думаю, що ви скажете, ну і що тут такого, типа, ну, зробиш ти відос і апнеш, і ти за хвилину це апнеш, і все. Але, народ, послухайте. Апати кольта, як для мене, це в натурі важко. 20 ранг я апаю більше десь 3-4 днів. Як для мене це, ну, достатньо багато, його можна апнути забагато. Ну, за менше днів. І, коротше, я, коли лишилась так само одна каточка, я просто програю, програю, програю. І реально, давайте зіграємо одну каточку. Ну, це треба, давайте в парному, давайте в соло. Якщо ми програємо, якщо не програємо. Ну, якщо відос буде такий короткий, то, ну, в натурі, вибачайте мене, гайси. А типу, я не знаю. Я думаю, що я зараз програю. Ні, ну Кольт це доволі такий імбовий перс. Ні, зараз він не з'їсть. Сидить, зараз мене нокають. <clears throat> Зараз, коротше, мене уб'ють. Я вам даю слово. Соло, я колись соло жорстко мотав. Ну, я в натурі, я соло, ну, міг добре грати. Я міг там вигравати соло, там дуже багато раз міг вигравати, там програвати міг теж. Ну, зараз я ще затягуюсь на 3 на 3. Хз, чого 3 на 3, ну ладно. Яка моя тактика? Це зібрати, ну скільки вже в мене вийде банок, і бігати так по контуру, прошукувати, чекати кущі, щоб мене, типу, ніхто не взяв. Все. Боже, з 350! 751! Я кажу, що мінус один кубок. І відос в натурі зараз довго затягується. Мене це так нервує. Бачите, як я бомблю? Бомблю. Що поняли? За кадром я коли апу, я так бомбив жорстко, це просто капець. Давайте одна каточка, це лишилось. Так, тихо. Ага, ви теж переходьте, ссылка на мій інстаграм і на Омлет Аркад, я там теж стрімлю. Обов'язково, народ. Ну. Вибачайте, що я ще хотів сказати, що відоси довго не виходили. Ну, скажу по-чесному, було впадлу, не було ідей.
Було впадло, не було ідей, не знав, що знімати. Боже, як я це ненавижу. Да, в натурі я не знав, що знімати. Типа, ну не було ідей взагалі, я не міг щось знімати. Я не знав, що в принципі знімати, таке основне. Ну і так, скажу вам. У мене є гаджет, який доволі корисний. Ну, типа, не дуже. О, зв'язна Шелі, зараз. Та тікаємо, тікаємо, народ, тікаємо! Що? Як я ненавиджу ці метеорити. Коротше, будь ласка, мені хоч би топ-2 зайняти. Топ-1, народ, яке топ-2? Коротше, відос вже йде 5 хвилин і <laughs> ні одну катку ми майже не взяли. 5! Тут 5 хвилин, дві катки, народ, в натурі. Це дуже довго. А! Сюди не Ріко рашити. Ну, синочок, не на того напав, малыш. Ну, якщо це був підписчик, я багато людей зустрічав. Боже, не лагай нет. Я багатьох людей, ну, якби своїх підписчиків зустрічав в катках різних. Ну і вони снайпили мене. Ну, дякую вам. Так, народ. Ну, будь ласка, остання каточка. Ні, ну то народ, куди це? Куди це? Я easy зараз програю. Вона ще й хілиться. Не 12 банок. Братани, ви що? <clears throat> Будь ласка, піддайся. Ні, будь ласка! Боже, 8 кубків. Ну чого? І останню катку треба, як вони це просто бомбить, мене жорстко бомбить. Нащо я цей відос взагалі знімаю? Народ, зараз це просто капітан, що зараз поки що вдома нікого немає. Зараз я тут би стіл би розламав вдребезги. Мені хоч зараз би хоч би топ-3 зайняти буде 20 ранг. Я просто успокоюсь і кольта цього лишу, і більше ніколи не буду грати кольтом. Це в натурі такий якийсь перс йокнутий. Ну не в натурі важко грати. Та яка пішла ти так? Будь ласочка, ну, будь ласка. Ай, Боже. Будь ласочка. Ну, будь ласочка! Снайпіть!
Вісім персів, боже. Я бачу Джекі. Джесі. Джесі, Джекі. Джекі — це та, яка верлить, а Джесі — це та така дракон. Ну, короче, ви поняли. <laughs> Ладно, забили. Будь ласочка. Ну, будь ласочка. <laughs> Ні, він там не снайпер. <laughs> Мінус один кубок. Це просто капець. <coughs> Боже, зараз я ще спокійний, народ. Зараз я ще спокійний. Треба мені якось паті запросити, щоб так зі мною. А, всі в бою. Що там захват? Одна каточка в захват, одна каточка в захват. Я думав, в натурі, я думав, що я з першої каточки, ну, з першої ігри я займу топ-1. Я так думав, що і зразу, ну, от і відос, я думав, що щось треба буде робити. Ні, ніфіга! Все по жорсткому. Чітко. Ізі. Так, ну каточка іде. Вон вона! Все спокійно. Боже, я ульту прогавив. Так. Так, ідеально все. Ну, то, пацани, по-любому. Я по-любому цю каточку беру. Ні, не беру я цю каточку, не візьму. Ні, візьму, візьму. Я цю каточку зараз попробую. Візьми його! Ну все, народ. Я ховаюсь. Ховаюся. Боже, зараз туди без справ, то я зараз або 8 біта з гаджетом, я б зараз би сюди би зайшов. Будь ласочка! Будь ласочка! Уху! Я просто! Чітко! 20-й ранг, народ! Ви типа думаєте, якийсь що, якийсь даун чи що? Ну що я радуюсь, типа, ранг, типа, фігня. Народ, для мене це в натурі дуже класно.
Ну, типа, все, 3000, все, йдемо купляти скін на Бо. Мені не стає. Так, народ, я думаю, вам цей відос сподобався. Я з вас скільки в мене процентів? 5%. Я за 5% апнув кольта. Народ, все, на цей кольт не тривожить, я вже його не візьму ніколи більше. Не візьму. І, народ, я дуже вам дякую за перегляд цього крутого відеоролика. Ну, може, він крутий, може, не крутий. Ще раз вибачаю, що так довго відос не виходили. Ну, з вами був я, Влад. Всім удачі і пока.